Друзі, привіт! У мене зараз а, на обзорі така машина Renault Master. Перероблена з вантажного у пасажирський. Значить, саме цікаве у нас позаду, тому звідси й почнемо. А, почнемо зверху вниз. Встановлено стелю, встановлено обшивки облаштування вікон, обшито карпетом ззаді, встановлено додаткову розетку, встановлено сидіння європейського виробника. Одне сидіння з Isofix, інші без. Підлога з сертифікованим неслизьким лінолеумом спеціальним. Рейки. Сидіння можуть рухатись вперед-назад, також вони знімаються. Знімається тут незручно зараз. Знімається колпачок, ключик на сімнадцять і викручується і рухається. Так, тут встановлено таку, такий захист, бо тут був метал. Ну, треба було, мабуть, машинку показати до, але наступного разу. А, значить, встановлено додатковий повітряний опалювач Webasto. Обшито карти. Ось вони так виглядають гарно. Ну, в принципі, все. Арки обшито також карпетом високоякісним. Тут обшито по салону. По салону, значить, тут звичайна комплектація. В комплектації входить протитуманні фари, кондиціонер. Магнітолу вже самі встановлювали. Ось автономний опалювач вмикається, і це додатковий випарник кондиціонера. Він також встановлений, зараз покажу де, він в багажному відсіку. Зараз перейдемо до нього. Карти дверей позаду також обшиті. Ось сам кондиціонер компанії Webasto.
Це безпосередньо випарник, який працює від основного компресора. Додаткового компресора не встановлювали. Ось то, що я казав, встановлено додатковий, додаткова розетка на дванадцять вольт. Можна поставити, наприклад, тут холодильник. Є тут такелажні петлі. Ось, ось, можна його зафіксувати, можливо, вантаж фіксувати. В принципі, отак. Пишіть свої коментарі, що вам подобається, що ні. Що б ви хотіли вдосконалити. Сидіння, до речі, з підлокітниками були з усі, але прийшлося зняти, бо не вистачало місця, сильно широке. Ось так машина виглядає з далекого ракурсу.